Друзі, всім привіт! Ну що, як вам situation із Залужним? А? Як ви думаєте, що буде? Є пару варіантів. Висловлю я свою думку. Є така думка, що Залужного готують в президенти. Така ситуація буде, що буде ще один якби майдан, чи як переворот. І спеціально зелена влада це зробить. Бо тому що зараз вони вже провокують так, що це вже на голову не налазить з тими ТЦК і звільненням Залужного і з усім. Зроблять переворот так, щоб ні за що не відповідати. А щоб стримати і військових, і всіх, то поставлять Залужного. І це все коригується як американцями, так і Путіним, так і Європою. Всі території, які зараз захвачені Росією, віддадуть, і лишиться ось така частина України з таким президентом Залужним і прокремлівським прем'єр-міністром. Я думаю, такий варіант більш ймовірний. Що ви думаєте на цю думку? Пишіть в коментарях.